Приготували котлетки із начинкою, приготували із залишків, а вони зі столу зникають миттєво. Ви так просто, але вже дуже смачно котлет ще не готували. У вас після обіду залишилося картопляне пюре та рибні бутерброди? Не викидайте їх, а додайте ще деякі інгредієнти та разом з нами приготуйте неймовірно смачні котлети із начинкою. Цибулю та моркву посмажимо на сковороді до готовності. А білий хліб розмочимо у воді чи в молоці, але спочатку верхівку зішкрябуємо. Червона риба та рибна намазка будуть нам слугувати за начинку до котлет. Вчорашній хліб, це хліб із бутербродів, замочуємо у воді, а рибу дрібнемо, змішуємо із маслом, з вершковим маслом і ставимо в холодильник. Цибулю і моркву дрібнемо будь-як, бо ми як посмажимо, охолодимо цибулю і моркву, то пропустимо через м'ясорубку. Через м'ясорубку пропускаємо і відтиснутий від рідини білий хліб, і варену картоплю. Готуємо фарш. За смаком вміст чаші солимо, перчимо, додаємо свої улюблені спеції. Не забуваємо, що у нас варена картопля посолена. Додаємо ще яйце і все змішуємо й перемішуємо. Якщо фарш виходить рідкий, то додаємо ложку дві пшеничного борошна чи крохмалю. У борошні будемо й панірувати сформовані котлетки. Котлетки формуємо мокрими руками, робимо ось такі плесканці, викладаємо начинку і загортаємо її. Ліпимо, як пиріжки. Сформовані котлетки обсипаємо у борошні і вже розігріваємо сковороду.
Смажимо котлетки на олії, смажимо на помірному вогні і з двох сторін смажимо до золотавого кольору. Котлетки ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Швидко і смачно готуємо котлетки, а до столу їх подаємо ще гарячими. Ви так швидко і смачно котлет ще не готували. Гарно просмажилися з двох сторін. А вже й смачні приготували котлетки. Котлетки з начинкою. Апетитні й зовні. А які ж вони усередині? До столу такі котлети подаємо зі сметаною і з будь-яким соусом тощо. До столу котлетки подаємо зі сметаною, з овочами, а із соусом ще смачніше. Як ми готуємо сметанковий соус, на нашому каналі є відео. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачні котлетки із начинкою, а із соусом це просто космос. Їмо такі котлетки, ще й добавки просимо. Як смачно! Такі котлетки люблять і дітки, а дорослі просять рецепт. Смачного!